Судове засідання оголошується продовженим з розгляду кримінального провадження номер 4201 8 80 17 82 за обвинуваченням Коболєва Андрія Володимировича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Секретар повідомив про порядку сторін, засоби, способи фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явились прокурор Дроботова, обвинувачений Коболєв, захисник Носов, представник потерпілого НАК «Нафтогаз України» Когутенко. В судове засідання не з'явився захисник Пошиванюк, повідомлявся про дату судового засідання засобами телефонного зв'язку. Судове засідання фіксується програмою «Феміда».
Так, для учасників судового засідання нагадую, що кримінальне провадження слухає колегія у складі головуючого судді Мойсака, суддів Хамзіна, Широкої. У нас сьогодні тільки судовий розгляд пов'язаний з клопотанням сторони захисту щодо скасування одного з обов'язків відповідно до вимог статті 201 клопотання підозри обвинуваченого про зміну запобіжного заходу. Воно здійснюється за загальними правилами обрання та застосування запобіжного заходу, тому ми вимушені були у межах визначеного КПК провести зазначене судове засідання. Вже минуло один місяць, таке право є у сторони захисту звертатись з попереднього місяць минув попереднього продовження обов'язків. Прокурор отримали клопотання? Добре. І тоді одразу перейдемо до самого клопотання. У нас два клопотання надійшло про скасування дозволу додаткового обов'язку здати паспорт для виїзду за кордон громадянину України. І клопотання про надання дозволу Коболєву на виїзд за кордон, окреме клопотання. Тому, будь ласка, захисник, вам надається можливість.
Дякую, шановний суд. З урахуванням інформації, яка викладена в клопотанні, я не буду її повторювати. Суд ознайомився, прокурор ознайомився. Підставою для звернення з даним клопотанням є, ну, по-перше, те, що пройшов вже місяць, і нова обставина, про яку детально зазначено в клопотанні. Чому звернулись з двома клопотаннями у зв'язку з тим, що, як описано в клопотанні, ця діяльність потребує періодичних Давайте так, періодичного виконання задач. Тому не завжди буде виходити звертатись за дозволом, буде цей запас часу. У випадку, якщо на даний час це неможливо, ми можемо повернутися до цього питання пізніше, то ми просили тимчасовий дозвіл на виїзд у зв'язку з обставинами, так само викладені в листі. Деталі вдаватись не буду. Повинні ще були, як я вказував, надійти документи до суду, ми їх не бачили, ні я, ні мій клієнт, тому в закритій частині.
Тому що вони для службового користування.
Так.
Зараз ви висловитесь те, що можливо оголосити у відкритому судовому засіданні.
Так, шановний суд, дякую. У зв'язку з тим, що найближча необхідність для тимчасового виїзду припала на кінець цього місяця і до наступного судового засідання, на початок березня, ми звернулися з цим клопотанням, відповідно до якого ми просимо скасувати виключно один обов'язок з трьох, які визначені останньою ухвалою суду, це необхідність здати паспорти для виїзду за кордон.
Угу.
В інших аспектах ми не оскаржуємо, взагалі не
Ну, це пов'язано винятково не з ризиками, да, я так розумію, а з службовою необхідністю.
зі службовою необхідністю. Так, необхідністю. Це вірно.
Угу. Добре, журналісти, на цьому я попрошу припинити подальші зйомки, можете залишити залу, тому що далі ми будемо вже предметно розглядати листи, які для службового користування не підлягають розголошенню. Оголошується ухвала іменем України, вступна транзитивна частина 20 лютого 2024 року. Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Мойсака, суддів Хамзіна, Широка, за участі секретаря судового засідання Кивенка, прокурора Дроботова, представника потерпілого Климюк, захисника Носова, обвинуваченого Коболєва, розглянувши відкритому не Климюк, Когутенко, да? Когутенка, обвинуваченого Коболєва, розглянувши відкритому судовому засіданні у приміщенні зали суду в місті Київ клопотання захисника Носова Олексія Сергійовича про зміну запобіжного заходу, застосованого до обвинуваченого, та клопотання захисника про надання дозволу обвинуваченому на виїзд за кордон кримінальне провадження внесено 24 липня 2018 року до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 42018 8017 82 за обвинуваченням Коболєва Андрія Володимировича, анкетні дані, встановив, керуючись статтями 107, 131, 132, 177, 178, 194, 369, 372 КПК України суд постановив відмовити у задоволенні клопотання захисника Носова Олексія Сергійовича про зміну запобіжного заходу, застосованого до обвинуваченого Коболєва Андрія Володимировича кримінального провадження номер 42018 8017 82 від 24.07.2018 року, задовольнити клопотання захисника Носова Олексія Сергійовича та надати обвинуваченому Коболєву Андрію Володимировичу дозвіл на виїзд за межі України в період з 26.02.2024 по 02.03.2024 включно. Надати дозвіл Коболєву Андрію Володимировичу тимчасово отримати паспорти для виїзду за кордон, які він здав до Центрального міжрегіонального управління Державної міграційної служби України. А саме паспорт громадянина України для виїзду за кордон, зазначений номер та серія, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, зазначений номер та серія, зобов'язати обвинуваченого Коболєва Андрія Володимировича після повернення до України 02.03.2024 року в найкоротший термін з дати повернути паспорт громадянина України для виїзду за кордон до Державної міграційної служби України та прибути до Вищого антикорупційного суду за адресою міста Київ, вулиця Хрещатик, 42, з метою перевірки прибуття останнього до України. Ухвала набере законну силу з моменту оголошення та окремо оскарження не підлягає. Заперечення проти неї можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною першої статті 392 КПК України. Повний текст ухвали буде оголошено 22 лютого 2024 року о 14 годині 30 хвилин. Головуючий суддя, судді, підпис. Резолютивна частина ухвали зрозуміла учасникам?
Так.
Все. Через декілька хвилин можна буде її отримати, а повний текст вже після оголошення. Близько.
За ухвалу і чекайте хвилин 5, я принесу.